Ще один зручний матрас на магазині. Вчора розпакували рулон, моделька називається Лавіна. У нас він є в каталозі в розрізі. Тут саме основне, матрас повністю безпружинний і є прослоєчка меморі під верхнім шаром. Саме основне маю на увазі вам, щоб розуміти, з чого складається. Він іде 24 см висотою і зазначений 4 з 5 по жорсткості. Я би сказав, десь 3,5, так, на мої відчуття. І дуже комфортний, глибоко прошитий чохол. Навантаження витримує 150 кг на кожне спальне місце. Чого валяється подушечка тут? Тому що вона йде в подарунок до Нового року, до 30 грудня, до кожного такого матраса в подарунок. От така ортопедична подушка. Ціна 14 770 за розмір 1,60 м на 2. Ну, відповідно, інші розміри можна на сайті Soloha.ua подивитися. По комфорту, оце от середній варіант матраса. Мені подобається Лавіна 14700, мені подобається Елегант, у нас стоїть, він 13900 за такий розмір коштує. Тобто різниця невелика, той буде трішечки жорсткіший, там немає піни меморі. Якщо шукаєте середній по жорсткості матрас, який підходить більшості людей, раджу між цими двома варіантами обирати. Доставка безкоштовна, є оплата частинами на 5 платежів.